Я знову заліз туди, куди нормальні люди не сунуться.
Ну нахер.
У куток інтернету, де ігри створюються не з коду, а з ел ес дешних снів, психоделії і надмірної дози фантазії. Ці ігри не питають дозволу, вони просто ламають твою психіку. Тож, сьогодні ми знову зачіпаємо одне з головних питань геймдеву, що вони в біса курили, щоб це створити. Ти бомж, але не простий, а з душею архітектора, філософа і бійця ю еф сі. Починаєш із коробки в прямому сенсі. Потім пивко з урни, вулична сеча на сніданок і розмови з голубом, якого ти, здається, вважаєш своїм ментором. Ти воїн вулиці, месія смітника, господар картонного престолу. Твоя місія? Та яка місія? Жити, виживати і бити людей. Звучить як божевілля? Ще й яке. А ще тут є повноцінний сюжет. Тебе викрадають, ставлять експерименти, і ти мусиш відвоювати свою свободу шваброю і лайкою. Це не гра, це крінж у чистому вигляді, помножений на абсурд. Але за цією гіпертрофованою дурістю ховається дуже кумедна і навіть соціальна сатира. Бо, по суті, bum simulator – це як джі ті ей, але якщо в тебе в кишені дві копійки і запліснявілий батон. Мораль? Якщо життя штовхає тебе на дно, кинь в нього пляшкою з-під пива і стань королем асфальту. Що може піти не так, якщо ти просто сидиш вдома і слухаєш, як хтось стукає в двері? А якщо я скажу, що це не хтось, а можливо,
Воно.
у цій піксельній, на вигляд простенькій грі стався загадковий спалах на сонці. І ні, це не просто гарна погода. Після нього людей почали підміняти. Хтось зник, хтось повернувся, але вже не такий. Ти залишаєшся в квартирі сам, і кожного дня до тебе стукають в двері. Привіт, це я, твій брат.
Я сусідка знизу.
Я листоноша.
Я точно не інопланетянин, клянусь на вусі свого чужого.
І ти маєш зробити вибір – відкрити двері чи залишити їх зачиненими. Відповідальність на тобі. Ти як прикордонник, тільки замість паспорта параноя.
А замість правил інтуїція і тривога на рівні шостого чуття. Хтось просить води, хтось каже, що загубився, хтось звучить надто мило, а хтось ну просто гучно шипить, скригоче зубами і хоче тебе з'їсти. Це гра, в якій кожні відчинені двері, як гра в рулетку з демонами. Кожна правильна відмова – маленька перемога здорового глузду. І кожна помилка – це кінець. Не грі, а тобі. Яка мораль? Краще залишити двері зачиненими, ніж обіймати кохану, в якої пульсує третє око на лобі. Це гра не про хорор, це гра про довіру, ізоляцію і про те, що іноді страх має рацію. No, I am not a human. Довіряй, але перевіряй, а краще не відкривай. У більшості ігор ти керуєш персонажем. У цій грі ти керуватимеш його мордою. Це похмура пригодницька гра, де головна фішка – вираження емоцій через міміку. Тут ти школяр з, ну, трохи специфічною проблемою. Ти не можеш виражати свої емоції. Тобто взагалі. Хочеш посміхнутись – піднімай щоки вручну. Хочеш здивуватись – підтягуй брови, як штори у бабусі. Головний герой гри – соціально тривожний тип, що не вміє виражати емоції. В нього обличчя, як у людини, що дванадцять років не спала і зараз бачить Бога. А на додачу в місті зникла дівчина на ім'я Ліла. І всі підозрюють, ну, не тебе, але якось дивно ти посміхаєшся, брате. Who's Lila? Це суміш детективу, трилеру, артхаусу і нервового тіку. Вона ставить питання, хто така Ліла? Хто такий я? І чому я знову навів мишку не на ту щоку і виглядаю як гримуча жаба? А головне, в цій грі одна емоція може змінити все. Посміхнешся не там, і сцена закінчиться зовсім інакше. Справжня детективна історія, де ти актор без міміки, що грає на сцені емоційної трагедії. Тут є понад п'ятнадцять фіналів, абсолютно трипова атмосфера і відчуття, що граєш не ти в гру, а вона в тебе. Хочеш розсміятись – зроби посмішку. Хочеш викликати поліцію – покажи страх. Хочеш нормально пожити – вимкни гру і забудь, що це взагалі існувало. Ти колись читав побічні ефекти на упаковці ліків? Ось уяви, що кожен пункт – це новий рівень в грі. Звучить весело, правда? А от і ні.
Ти сидиш за столом з якимось блідим типом. У вас на двох нуль інстинкту самозбереження і ціла жменя рандомних пігулок. Твоє завдання жерти ці таблетки по черзі і надіятись, що не вмреш. Або хоча б здобудеш нову надздібність, типу бачити запахи. Виглядає як серія доктора Хауса, яку заборонили через аморальність. Тут все залежить не від скіла, а від того, яку пігулку ти ковтнеш наступною. Перемагає той, хто не помер. І це буквально все, що треба знати про цю гру. Side Effects – це не просто гра, це симулятор того, як відчуває себе людина, що змішує енергетик, анальгін і шампанське. І пам'ятай, не ти обираєш таблетки, а таблетки обирають тебе. Уяви, ти запускаєш гру, завантаження, починається рівень, і ти просто камінь, не магічний, не древній, не трансформер, звичайний камінь, який не рухається, не дихає, не говорить, просто лежить і кайфує.
Камінь.
Ти не керуєш каменем, ти його споглядаєш. А іноді споглядаєш інші камені. Сіль, пісок, вітер, можливо, пролітає муха. Але тебе це не хвилює, бо ти камінь. Це не гра, це медитація. Ніяких квестів, ніяких діалогів, ніяких ворогів. Просто ти і твоя нерухома природа. Іронія? Можливо. Але у гри є фанати. Люди на повному серйозі сидять і релаксують, дивлячись, як камінь стоїть. Бо іноді світ такий божевільний, що хочеться стати каменем. І щоб тебе ніхто не чіпав. Rock Simulator – це більше, ніж гра. Це пасивна агресія в пікселях. Це відпустка для мозку. Це симулятор твого стану після трьох годин в TikTok. Ця гра вчить головному, іноді не треба нікуди бігти. Треба просто лежати і бути. На сьогодні з мене досить. Не забувай, лайк – це як антидепресант, тільки без рецепта і побічних ефектів. У світі, де існують ігри типу Rock Simulator, головне завжди залишатись собою. Навіть якщо ти флегматичний тип, який просто валяється під деревом. Просто не думай занадто багато, не ворушись і не випадай з текстур. А якщо серйозно, бережи себе, друже, бо наша реальність і так уже з багами. Побачимось у наступній дозі, ой, серії. Звісно, серії.